Де ви тоді працюєте? Якщо немає, де я працюю, волонтер. Волонтер? Так, от, волонтер. Ніде офіційно не працюють. Офіційно ніде. Волонтер. От, волонтери. Отакі волонтери і здають арефії ці позиції наших міських. Не розказуєте. Я не розказую, я кажу, так як Розові. воно є. Де ви не волонтер? Ніде офіційно працюють. Офіційно не так. Отакі волонтери і здають арефії ці позиції. Також в архі волонтери ніде не працюють, такі волонтери здають ерефії, говорить поліцейський малиш. Це вже просто йде пониження волонтера, що зараз є на даний момент не припустимо Вважаю, що на даному відео вже грошей, сколько працівників поліції немає. <плес>